Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE». Ми продовжуємо вас радувати нашим товаром, тому що сьогодні кожен лот настільки неймовірний. О, і до мене прийшла моя помічниця. <laughs> Не знаю, чи ви встигли помітити нашу кішечку. Прийшла і заглядається, тому що дійсно сьогодні в нас рушнички, які ми вже вам презентували, а ви їх знаєте, вони просто і красиві по кольору, і по фактурі. І найголовніше, що вони зносостійкі. І сьогодні в нас іде комплектиком. Нагадую, що колір іде рандомний, але кожен колір ну настільки <laughs> неймовірний. Ти хочеш до мене? Ну давай до мене, залазь. Залазь. Бачите, помічниця до мене забігла, відкриті двері, і забігла до мене моя помічниця. Боже, як проситься. Ну, так і бути. Вона хоче бути сьогодні зіркою. Підтримаємо нашу зірку. Іди сюди, моя хороша. Не хоче. Не хоче. Вона хоче бути зіркою самодостатньою, самобутньою. <laughs> Хоче бути одна в кадрі. Ну, вже ми її показали вам у всій красі. Підняла нам настрій. А ми не забуваємо, чому ми сьогодні тут зібралися. У нас комплекти рушників. Один рушничок іде для обличчя, так, і ось такий банний рушничок, великий. Кольори йдуть доволі таких пастельних відтінках. Здавалося б, ось рожевий лежить і такий, як бусковий, чи ближче до фіолетового, але от вони все рівно настільки йдуть нюдових таких відтіночків, що вони абсолютно, ну, не такі, там, знаєте, вибагливі, якісь кислотні, як можуть бути дуже часто. Тому можна їх брати і на подаруночок, і як завгодно. Так, розміри у нас ідуть 70 на 140, і зараз я вам точно скажу, щоб я вам не збрехала, і 50 на 90. Щільність у нас 430 грам. Це у нас 100% бавовночка. Це ідеальні рушнички, так, комплект – це не просто рушники, це таке втілення комфорту, стилю та практичності, я б навіть так сказала, що зробить ваші щоденні ритуали ще приємнішими. Чому ці рушники стануть вашими улюбленими? Ну, по-перше, відчуйте цю неймовірну м'якість та пухнастість махри. Наші рушники виготовлені з високоякісної бавовни, що гарантує максимальне поглинання вологи та неперевершену ніжність до вашої шкіри. Так, особливо, коли ми вмиваємось, так, протираємо своє обличчя, ви будете почуватися, наче огортаєтеся хмаркою після кожного душу, чи ванни, чи після кожного вмивання. По-друге, зверніть увагу на унікальний дизайн. Жакардовий візерунок – це справжнє мистецтво.
Ці візерунки не друкуються, а виплітаються безпосередньо в структуру тканини, що робить їх такими неймовірно довговічними та вишуканими. Вони додають рушникам елегантності, розкоші, перетворюючи їх на справжній акцент у вашій ванній кімнаті. Ваш інтер'єр засяє новими барвами. Ну і по-третє, розмір 70 на 140 – це ідеальний стандарт для банного рушника. Він достатньо великий, щоб комфортно огорнути тіло, і водночас зручний для використання та зберігання. До того ж у комплекті іще іде і лицьовий рушник, а потім у комплекті ви отримуєте два такі розкішні, так, рушнички, що дозволяють вам мати за... Я навіть не помітила, які чудові новини, у нас падіння вартості, ви молодці, ви активно телефонуєте, я не знаю, чи я вам сказала, чи нагадала, що ви дзвонили, але ви молодці, ви телефонуєте, і у нас падіння вартості 1100 гривень. Називайте код товару, не забувайте, ДТ1180, 100% бавовночка у складі. В комплекті іде два рушнички, один рушничок у нас іде лицьовий, так, для обличчя. Подивіться, ну, трішечки, мабуть, він зам'явся у мене, так, тут він був складений. Але з іншого боку теж зверніть увагу, яка йде фактура. Фактура, яка так іде, взагалі красивий жакардовий візеруночок, просто щось неймовірне. Ну, цей був складений, да, трішечки зам'явся, але на цих рушничках видно всю фактуру і красу. А кольори, дівчата, ідуть сюрпризом, рандомні, але кожен колір виглядає красиво, стримано, елегантно. І зараз ще хочу вам цей продемонструвати з іншого боку, тому що з кожного боку тут уже іде як видавлений малюнок. Подивіться, як відрізняється, так? Якщо там більше іде такий пишний малюночок, так, в'язка іде, а тут уже він такий іде по-іншому, так, ніби як видавлений такий малюночок. Вони легкі у догляді, просто прання при відповідній температурі, і вони знову будуть як нові, готові дарувати вам свіжість та комфорт, мої красуні. Вони не линяють, не вицвітають. Це теж дуже важливо, так, для рушничків. А давайте з вами будемо роздивлятися, які в нас ще тут є комплекти. Кольори будуть рандомні, але подивіться, кожен колір дуже красивий. Навіть якщо це якийсь ментоловий або в таких бежевих відтінках. Ну от кожен колір, він спокійний, але при цьому дуже-дуже красивий. От я, який, дивіться, і до будь-якої ванної кімнати підійде, тому що дійсно от кожен колір виглядає елегантно і дорого. Ну, подивіться, ось навіть тут, здавалося б, зміксували. Я не знаю, які вам кольори підуть. Тут іде світлий, так, а тут ось такий трішечки як фіолетовий. Якщо це буде комплектом, то це от все рівно, якщо взяти два абсолютно протилежних. Але вони вже за рахунок малюночка вже виглядають як комплектом. Так? Плюс вони не линяють, не вицвітають. Завдяки якісним барвникам і міцному такому плетінню кольори залишаються насиченими навіть після тривалого використання. Уявіть, як приємно. А в нас знову падіння вартості. Я вітаю вас, мої, хто там телефонує, хто вже замовив, 799 гривень. Хто, можливо, ще вагається, думає, ну сьогодні класна нагода, 799 гривень. Називайте код товару ДТ1180. В комплекті йде два рушнички. Один іде у нас рушничок для обличчя, так, другий рушничок у нас, зараз я вам точно скажу знову, щоб не сплутати, для обличчя 50 на 90, бо запам'ятала 50. 50 на 90 у нас іде для обличчя і 70, якщо не помиляюсь, на 140 це у нас іде саме рушничок для тіла. Бачите, теж такий доволі великий, можна закутатися повністю. Боже, який красивий візерунок. Ну тільки подивіться на ці квіточки, так, чи якісь листочки. Ну, тут абсолютно він іде такий ненав'язливий, що важливо, так, буде просто прикрашати вашу ванну кімнату. Подивіться, да? Можна і закутатися в нього, красиві кольори. І навіть, я дивлюся, ось кожен колір, незважаючи на те, там, чи це чоловік буде використовувати, так, цей рушничок, чи саме жінка, але кольори настільки спокійні, що нема такого, що це чоловічий рушник, там, це жіночий. Ось. Насправді, навіть гості, коли прийдуть дати, а на подарунки, слухайте, от саме такі подарунки, вони завжди актуальні і рушників багато не буває, ви ж знаєте. Бо, ну, ми користуємось кожного дня, вони зношуються. Буває, що хтось в гості прийшов, треба достати теж дати не застірані якісь там рушнички, так, що ви їх уже там прали 100 разів, а саме дати якісь рушнички такі більш парадно-вихідні, як я їх ще називаю. Або дуже часто ще буває, ви їдете там на море кудись і хочете з собою взяти рушничок. Теж в таких випадках краще брати з собою більш ось такі новесенькі, так? І уявіть, як приємно буде витиратися м'яким пухнастим рушником, що ніжно буде пестити вашу шкіру. Ці рушники не лише функціональні, а є чудовим елементом декору. Вони стануть ідеальним подарунком для ваших близьких або чудовим способом оновити свою власну ванну кімнату. Не зволікайте, замовляйте свій комплект махрових рушничків з жакардовим візерунком прямо зараз і відчуйте справжню розкіш у своїй оселі. В наборі, я нагадую, йде два рушнички. Один 50 на 90, другий 70 на 140. Маленький і великий. Так, один для обличчя, інший іде банний рушничок. Колір буде йти рандомно, сюрпризом. Ми знаємо, як важливо, щоб повсякденні речі були такими не тільки так красивими, а і ще і якісними. Тому сьогодні тут, як то кажуть, три в одному. Ну і доставочку ми сплачуємо за вас. Нам час рухатися далі. Ви продовжуйте до нас телефонувати, замовляти, а ми будемо вирушати далі.